Добрий день, дітки! Я сьогодні розкажу вам казочку Василя Сухомлинського «Як їжачок до зими готувався». А ви уважно слухайте, щоб потім правильно відповіли на мої запитання. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь, падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок у ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточку. Тепло і затишно їжачкові. А одному так сумно. Захотілося йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку до їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. «Іди до мене жити», – запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Дітки, ви послухали казку, як їжачок готувався до зими. А скажіть, де їжачок змайстрував собі хатку? Що він заготовляв на зиму? А з ким подружився? Яка пора року настала? Дякую вам, дітки, за те, що прослухали казочку та відповіли на запитання. До побачення!